Сьогодні, 16 лютого, вся Україна відзначає нове державне свято – День єднання з метою залучення уваги до зміцнення єдності українців та підтримку всіх демократичних миролюбних сил у світі, для консолідації суспільства навколо територіальної цілісності, соборності та захисту незалежної України. Цього дня ми вивісимо національні прапори, надягнемо синьо-жовті стрічки та покажемо всьому світу нашу єдність. Право підняти державний прапор України надається учням 11 класу.
Ідея Дня єднання виникла на початку лютого 2022 року, коли з'явилася інформація про те, що саме 16 лютого Росія може здійснити повномасштабне вторгнення в Україну. Свято встановлено в Україні для зміцнення його стійкості в умовах зростання гібридних загроз, інформаційно-пропагандистського, морально-психологічного тиску на суспільну свідомість, повномасштабного наступу на територію України та ведення воєнних дій. Вже майже рік Україна виборює свою незалежність. На жаль, гинуть герої. Серед них і наші земляки: Севрук Олександр Сергійович, Тимощук Іван Петрович, Мельник Олександр Анатолійович, Степанюк Ярослав Миколайович. Вшануймо світлу пам'ять, громадянську відвагу і самовідданість, силу духу, стійкість та героїчний подвиг воїнів.
І ніхто наш дім не буде так любити, як ми любимо. І ніхто, тільки ми зможемо захистити наш дім. З Днем єднання, синьо-жовті! З Днем єднання, Україно! Схід, захід, північ, південь звучать тільки разом, але звучать сильно. Наше єднання – найкраща зброя проти Росії. В єдності наша сила. Зовнішні та внутрішні виклики, що постали сьогодні перед Україною, вимагають від кожного громадянина відповідальності, впевненості та конкретних дій. Слава Україні!
Героям слава!